Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Один, два, три, і один, і два, і три. Вище ніжки, вище ніжки. Один.
Якщо тобі подобаються наші ніжки, так і скажи. А то вище ніжки, вище ніжки.
Ой, Саш, я думаю, що він цікавиться не нашими з тобою ніжками. Он є Уляна і Соня.
Особисто я приїхала на тренування, а не демонструвати свої ноги.
Ну, одне другому не заважає. Тренер он скільки уваги нам приділяє.
Увагу він приділяє нашій спортивній підготовці, а не нам особисто.
Ну, одне другому не заважає.
Соня!
У вас ще є сили розмови. Чому зупинилися? Продовжуємо і прискорюємо темп. Робимо випад.
Дякуємо тобі, Сонечка. Це все ти.
Так, ще й твої посмішки та загравання пішли на користь.
Ви далі теревените. Старайтеся, слідкуйте за диханням.
Звір.
Та ну.
Все, я все, не знаю, як ви, а я все.
Сашка, що ти розсеклась? Що все? Ти кидаєш команду, спорт. Що все?
Ага, кажи нормально. Я теж все. Тобто заморилась. Оце моє все.
А я нормально. Ну, добре, добре. Я все, все робитиму, як ви.
Нарешті ти знов в команді, а то тренер тебе причарував, і ти геть віддалилась.
Так, дівчата, потрібно зібратись з силами і показати йому, що ми не слабачки.
Точно. Він, мабуть, такими нас і вважає, а ми покажемо, на що здатні.
А може він тоді по-іншому на нас подивиться?
Соня!
Та що я? Я за те, що він на нас подивився по-іншому, як на команду.
А.
Та що я кажу? Команда є команда. Треба працювати, я стараюсь.
Так суворо, як ти наказував. Вони взагалі говорять, що я звір. Це добре? Тату, ну я так довго не витримаю. Ти ж знаєш, я не такий. Добре, пообіцяв тебе підмінити, то не підведу. Тримайся, Захар, тримайся.
Пас на мене. Ну куди ти кидаєш?
О, потім, та зліва треба було, не справа.
Краєм, краєм веди. Та що ж ти падаєш?
Мені сьогодні хоч хтось дасть потримати м'яча.
У вас що, обидві руки ліві?
Швидше, швидше. Та пізно вже.
Та що ж ви такі невпевнені? Хто вас тренував?
І не кажи, мені самій цікаве це питання.
Все, підійшли до мене. Ну, і що це було? Хто мені пояснить?
Ви про гру?
Чи до чого це?
Ви кажіть, ми послухаємо.
Я стосовно ваших розмов.
Вам не подобається, що ми говоримо під час тренування?
Чи вам не подобається те, про що ми говоримо під час тренування?
Та кажіть уже, не мовчіть, наче свистка проковтнули.
Мені не подобається все, що ви говорите, про що ви говорите, і тренування, і взагалі все.
Звір.
Оце тобі добрий день. Що будемо робити?
Не знаю. Треба якось рятувати ситуацію і тренера.
Я в шоці. Ми на нього звір, звір, а він он який чуттєвий.
А я відразу відчула, він не такий, як здається.
Ну що, жаліти його, погладити по голові?
Ага, і як мама сказати, маленький, не плач, все буде добре.
Мама тобі купить все, що ти захочеш, тільки заспокойся.
Так, Захар, ану швидко встав на ноги.
Ну що мені робити, скажіть?
Штани підтягнув, свисток взяв, гучно свиснув і скомандував так, що ми працювали до сьомого поту.
Ви будете в мене пахати до сьомого поту. Я зроблю з вас чемпіонів. Ви забудете, що таке відпочинок. До роботи!
Звір.